Вітаю, друже! Зараз ти присутній на каналі Selena розкриває карти і слухаєш прогноз, поради від Всесвіту на сьогодні, двадцять дев'яте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року, суботу. Я взяла придворні та старші аркани, візьму з них одну карту, яка нам покаже енергії
Що показують напрямок
цього дня. Що треба робити? Під цим відео є опис цієї картки. Ти можеш зануритися нібито в цю карту, щоб всмоктати її енергії. Бо тут багато сильних дуже енергій. І коли ти обереш саме те, що тобі відгукується, або ті риси і характеристики, які тобі потрібні сьогодні для вирішення твоїх якихось завдань, але, знову ж таки, попереджаю, не можна використовувати ці енергії проти людства. Пам'ятаємо про карму завжди. Використовуйте ці сили тільки для добрих справ. Аж, але ж ми знаємо, що знищення ворога – це теж добра справа. Бажаю всім нам гарного дня і до завтра!